Сьогодні на столі у первісному стані прямо з листопада 2013 року в заводській комплектації Lenovo IdeaPad G500 Type 80A6. Сучасні версії IdeaPad мені не подобаються, Lenovo їх здешевила, зменшила товщину, пожертвувала міцністю конструкції і тому подібне. Віддаю шану цій моделі, тому що для заміни всіх компонентів так насправді хватить зняти тільки нижню кришку і в доступності охолодження, процесор, диск і оперативка. Моя версія була на i3 3110M, 4 ГБ оперативки із старим жорстким диском. В тестах і на відео я замінив диск на SSD і додав оперативку. Оперативка. Офіційно в специфікації подано, що підтримується DDR3L, і попередній сервіс, коли тестував його, то ствердив, що один слот оперативки несправний. І я так само думав, адже якщо вставити два слота по 8 ГБ DDR3L, ноутбук висне на чорному екрані і не включається. Але нижній слот працює справно при любій пам'яті. Тому перевірив слоти на DDR3 1600. І о чудо, ноутбук ідеально працює і пройшов мемтест 86. G500 максимально підтримує 16 ГБ оперативки, 2 слота по 8. Якщо вставити в один слот 16 ГБ, то ноутбук її не прийме. Також тестував китайську пам'ять, але вона мені не дуже сподобалась, тому побачите її у Mac 2011 року. До мене цей ноутбук потрапив на розбудову Upgrade, був замовлений SSD Kingston, оперативка DDR3 1600, батарея CMOS CR2032, адаптер SATA на DVD і процесор i7-3612MQ. Чому вибір впав на саме 3612MQ? Все дуже просто. i7-3520M має всього лише 2 ядра і 4 потоки. i7-3632QM задорогий, як на мене, для старого ноутбука. Особливістю i7-3612QM є низький TDP 35 Вт у порівнянні з 45 Вт інших чотириядерних процесорів Ivy Bridge в подібних ноутбуках з третім геном. Ноутбуки того часу мені подобаються тим, що у всіх був стандарт накривати материнську плату окремо ізоляційною захисною плівкою для захисту від дрібного сміття, легкого залиття. Одна з головних проблем ноутбуків тих часів – це те, що з часом відеокарта AMD або Nvidia відвалювалась, і їх приходилось відключати в BIOS або фізично. А тут це з точністю до навпаки, відеокарту просто виключили, тому що неправильно встановлювали драйвери. Я вже зустрічав подібну проблему в Dell. Після встановлення Windows і підключення інтернету зображення заморожувалось, так ніби мертва відеокарта. Насправді просто проблема у драйверах. Такі ноутбуки не можна підключати до інтернету. Після встановлення Windows потрібно завантажити драйвер AMD і встановити вручну, і тільки після цього обновлювати Windows. Клавіатура знімається важко, тому не бійся докласти трохи більше сили. Також одна з популярних проблем IdeaPad так це те, що з часом завіси самозакручуються, пластикові кріплення зсихаються, не витримують сили відкриття І закриття кришки, і виривають кріплення завісів. Попередній сервіс поремонтував, я б сказав, що грубо, але воно тримається, посадивши все на термоклей. Мені також прийшлось підклеювати верхній піддон, так як пластик гвинтів уже потріскались. Заміна процесора насправді досить проста. Згідно інструкції потрібно повернути гвинт на 180 градусів, вийняти старий процесор, вставити новий, повернути гвинт назад на 180 градусів і готово. Під час заміни головне поміняти термопасту і раджу положити термопади 0,5 мм на пам'ять відеокарти, а також на живлення процесора по лівій стороні. Корпус вентилятора можна розібрати, але сам вентилятор вийняти не можна, тому розбирати тільки для чистки. Також мав термопади з дисків 5 мм і тестив їх, положивши на охолодження процесора і оперативки. В кінці кінців остав на оперативці. Система охолодження пристойна і ефективна. Окрема теплотрубка на відеокарту, яка проходить через процесор, і ще одна теплотрубка на процесор. При навантаженні температура процесора доходить до 86 градусів Цельсія. Матриця глянцева і тільки HD. Шукав матриці на цю модель і в специфікації на сайтах, і на AliExpress. Тільки HD доступна 1366 на 768 пікселів з конектором 40 пін. Кути огляду не особливо щедрі, що може виявитися невеликою проблемою, коли ви перебуваєте в обмеженій робочій ситуації. Звук, ну він тут є, два динаміки, піщалки. Wi-Fi тут самий простий і банальний, тільки 2,4 Гц, 40 Мбіт в секунду на завантаження і на висилання. Але навіть його хватає на 2К відео. Веб-камера дуже слабенька на 0,3 мегапікселя. Блок живлення тут на 90 Вт. Також приймає і на 130, головне, щоб не менше 90 Вт. Досвід використання ноутбука в заводській комплектації з перших уст від власниці. Основною проблемою була повільність виконання команд та неможливість працювати в двох та більше програмах одночасно. При роботі в програмі AutoCAD програма підвисала під час виконання найпростіших функцій в дуже невеликих файлах. З більш об'ємними файлами працювати було дуже важко, доводилось часто зберігати файл на випадок, якщо програма зависне зовсім. Щодо програми ArchiCAD в певний момент довелося відмовитись від роботи з файлом через занадто повільну роботу програми. Функція рендер була фактично недоступна. Під час виконання команди програма зависала. Microsoft Office перед ремонтом навіть при роботі в таких простих програмах, як Word і Excel, виникало багато труднощів. Спочатку програма дуже довго завантажувалась, потім підвисала. При виконанні команд, а вже і в процесі роботи ноутбук міг без жодних попереджень завантажитись і при цьому жодні зміни не зберігались. Інколи зникало підключення до інтернету. Перезавантаження ноутбука часом могло допомогти з вирішенням проблеми, а часом ні. Дуже повільне завантаження веб-сторінок браузера. Аби щось справді завантажити і щоб браузер не припинив роботу, варто було відкрити мінімальну кількість вкладок, одну або дві. Швидкість розбирання 5х. Збираємо все в зворотній послідовності, Посилання на всі файли та матеріали для цього ноутбука я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися, вподобати відео та залишити коментар. І продовжуємо. Корисно, що в даних моделях є кнопка, яка називається One Key Recovery, яка дозволяє війти в меню BIOS і boot меню. Відповідно, щоб увійти в BIOS, треба виключити ноутбук і натиснути кнопку One Key Recovery. BIOS тут обрізаний, але має ключові функції, як віртуалізація, downgrade, зміна Legacy і UEFI, і зміну роботи відеокарт. Окремо треба зупинитися на SATA Controller, має бути включений HCI. Пункт Intel Graphics, що дозволяє включити тільки Intel Graphics або Intel і AMD. Intel Virtual оставляємо включеним. В закладці Boot має бути включеним Legacy Support, інакше, якщо буде UEFI, то процесор буде працювати на базових частотах 2,1 ГГц. Цей баг забавний, але підпортив мені нерви, прийшлось посидіти в гуглі і знайшов на форумі Lenovo подібну гілку обговорення. BIOS можна обновити з-під Windows 10 і 11 та скачати з сайту Lenovo або через програму Lenovo Vantage. Раджу користуватися Lenovo Vantage, корисна і проста програма, показує детальну інформацію про ноутбук, його параметри та деталі. Остання версія BIOS 2.03 з листопада 2013 року, і нехай вас не збиває з толку дата на сайті 2019 року. Насправді BIOS 2013 року, Lenovo Diagnostic відсутня. Специфікація і модифікація G500 досить широка, головне — це бажання і гроші. G500 – це версія дешевих ноутбуків для офісного використання, які повинні виконувати основні функції комп'ютера. У них використовуються різні процесори Intel від Pentium до Core i7. На деяких моделях додається відеокарта GeForce GT 720M або AMD Radeon HD 8570. Про оперативку я сказав раніше, максимум 16 ГБ. G500 використовує матовий чорний пластиковий корпус. Тут використовується злегка рифленна текстура. Для порівняння показані тести CPU-Z, Cinebench R23, Blender Bench для ознайомлення. Відповідно, всі тести порівняння показують приріст продуктивності від 2,24 раз до 2,51 разу. Цікавий факт, але на i7 Crystal Disk Mark показав вищі дані по читанню даних. Про відеокарту поговоримо трохи довше. Ну, перше так, це те, що на сайті доступний драйвер з 22 року. Він стабільний і добре працює. Якщо ти будеш перевстановлювати Windows, то по замовченню драйвер має бути завантажений і встановлений відразу після встановлення Windows. І головне, без підключення інтернету. Інакше Windows підтягне першу відеокарту Intel і зображення заморозиться. Також варто звернути увагу, що навіть після правильного встановлення драйверів відеокарти не будуть показуватись в менеджері завдань. Чому?
Ну, Intel Graphics має модель драйвера VDDM 1.2, а AMD Radeon VDDM 2.7. Windows показує відеокарти тільки від версії 2.0. Superposition відеокарти видає результат скромний, але хватаючий для роботи в легких графічних програмах. Потокове відео YouTube на Full HD і 2К відеокарта тягне, хоча тут більш уже питання до процесора і карти Wi-Fi. А от 4К є пропуски кадрів. Тепер подивимося в більш реальному використанні. Я тут маю центр Любліна в AutoCAD. І ця програма не сама оптимізована, але на ній багато людей працює. Її особливість — це програма, яка використовує тільки одне ядро, і їй важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. Працювати за AutoCAD просто нормально, і ноутбук справляється з роботою, і з затримкою, звичайно. Додатково потрібно описати досвід роботи з Lenovo Vantage. В G500 вона ніяких нових обновлень не дає. Єдине, чим корисна може бути ця програма, так це те, що дозволяє переглянути серійний номер, перевірити стан батареї і також потужність зарядки, а також обмежити заряд батареї. А от Lenovo Power Management користуємося тільки з опції розгону вентилятора. Всі інші пункти обмежують частоту процесора до базової 2.1 або ж навіть до 0.7. А от при рендері V-Ray завдяки багатопотоку видно різницю між і3-3110M і i7-3612QM 2.51 рази. Практично 6 годин рендеру на i3. Це надзвичайно довго. А от i7 справився за 2 години, тому краще заморочитись, купити і поставити i7. Рендер на середніх налаштуваннях 2К. Температура прекрасна, всього лише 84 градуси Цельсія. Рендер пришвидшений. Подібний дизайн проекту ви можете замовити в Аза Архітекта, як і подивитися дизайн у неї в Instagram. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Insta, ставимо подобайку, комент. Не соромтесь також питати про ноути та компи.